Чи знаємо ми своїх земляків, тих, які давно вилетіли з гнізда, залишили рідне місто та завжди пам'ятають свої витоки, свою домівку? Десь там, у далеких краях, у великих містах, вони добилися успіху, досягли значного соціального статусу, піднялися до певних вершин у духовних пошуках. Один з них – Володимир Юрійович Могильовський. Народився і виріс у Ковелі, закінчив Київський художній інститут, факультет теорії і історії мистецтв. Зараз працює у тому ж інституті старшим викладачем, викладає історію декоративно-прикладного мистецтва. Володимир Юрійович – кандидат мистецтвознавства, член спілки художників України. Він автор 135 публікацій, в тому числі і книги під назвою «Від задуму до втілення», в якій цікаво і доступно розповідає про творчість сучасних українських майстрів образотворчого мистецтва. Крім того, вже є написані, але ще не видані дві значних роботи – книга «Метал в архітектурі Києва» та збірник з оригінальною назвою «100 усмішок киян з приводу історії, музики, спорту і всякої всячини». Адже Володимир Юрійович напружену роботу критика, публіциста і викладача поєднує з творчістю. Він працює в жанрі карикатури. В цьому амплуа наш земляк брав участь у двох міжнародних виставках у всесвітньо відомому болгарському місті Габрово. Мав персональну виставку в Києві. Володимиру Юрійовичу, скажіть, будь ласка, як ваша доля пов'язана з Ковелем?
По-перше, я тут народився. По-друге, тут живуть мої батьки, живуть в мене дуже багато родичів і щороку. Відпустка, це піввідпустки, це точно я тут проводжу. Ну і ще друзі, звичайно, є. І тому щороку я сюди кілька разів на рік приїжджаю, так що безпосередньо, скажімо так.
Ну, але ви вже давно не живете в Ковелі. Скажіть, яким він вам бачиться от сторони? Чи задовольняє він ваші потреби у спілкуванні? І взагалі, чи комфортно тут вашій душі?
Ну, ви знаєте, так однозначно на це питання відповісти важко. З кількох причин. Ну, по-перше, як і кожна людина, певно, трошки консервативна. І те, що якось зафіксувалося з дитячих років, воно якось і залишається. І розумію, що воно не може так уже бути, як воно було. І це цілком закономірно, але все одно трошки шкода. От. З іншого боку, все-таки місто досить затишне, хоча зараз, звичайно, це не зовсім так. Хоча, повторюю, що дуже добре, що вдалося відстояти ковельчанам ці два будинки в центрі. Я навіть теж спробував щось там нібито написати, але щось не пішло, не знаю чому. Ну, а от відносно деяких нових речей, які з'явилися, чесно кажучи, у мене викликає заперечення. Це моя чисто особиста думка. Ну, наприклад, я не зовсім, наприклад, мені подобається цей пам'ятник Лесі.
Цікаво було б її почути.
Починаючи від того, як він поставлений, кінчаючи самою пластикою, ну, худфонд не найкращого рівня.
Думаю, що Ковель заслуговує більш кращого пам'ятника. Тим паче, навіть якщо так, я розумію, що це було замовлення, але справа в тому навіть так, був же ж свого часу конкурс на кращий пам'ятник Лесі для Києва. Там було дуже багато цікавих проєктів. Теж можна сперечатися, наскільки було правомірно перші, другі премії, але ж візьміть, лучани ж використали один із тих проєктів, здається, Фуженківський, який стоїть перед театром зараз і стоїть прекрасно. І там були цікаві проєкти, деякі з них бачив. То що варто було, може так. Або ж якось більш, я знаю, ну, нестандартно підійти, тим паче, що і край нестандартний, і поетеса, це ж світова величина, це теж перебільшення немає. Потім, друге, я не зовсім розумію, наскільки було виправдано ця пішохідна зона. Все-таки. Можливо, я не архітектор, але мені здається, не зовсім. Ну і потім ці ліхтарі, ну невже не можна було якусь цікавішу форму знайти? Адже все-таки склалася якась архітектура. Адже, як кажуть, театр починається з вішалки, так? А в таких речах дрібниць не буває. Адже такі металеві речі, ті ж самі огорожі, ті ж самі ліхтарі, вони якраз вони формують не тільки масштаб, а й середовище формують. Тут же вони якось, дивіться, однакові ліхтарі, що побіля залізничного вокзалу, що ось тут біля водосховища. Фактично один до одного. А там, я розумію, але все одно хоч трошки інакший поворот, трошки інакший силует, і з тим же матеріалом, їй Богу, можна було зробити щось цікавіше. У цьому відношенні так. Потім мені, чесно кажучи, шкода. Я розумію, що місто забудовується, що міняється план, що працювали люди, фахівці. Але мені, відверто кажучи, дуже шкода отого невеликого хлібного магазинчика, який був в центрі, це модерн польський. От, він дуже симпатичний був будинок. Це, звичайно, це не пам'ятка там архітектури, але це фонова забудова. Адже, знаєте, є конвенція міжнародна, так? Це була така організація, яка МОЗ. І там є така фраза, що таке пам'ятка? Так от там сказано дослівно, що пам'ятка – це споруда, відсутність якої викликає в людини ностальгію. А от тепер судіть, що ж вважати за пам'ятку?
Зрозуміло. А з психологічної точки зору, як ви сприймаєте Ковель?
Ну, а як можна сприймати свою руку чи свою голову? Та частина мене, я нікуди я від нього не дінусь, тому що це з ним дуже багато пов'язано і хороше, більше хорошого, звичайно. Так що я сподіваюся, тут буду ще не раз і не два.